Привіт! Ви на каналі Київське Слово. <laughs> І сьогодні у нас з вами перший огляд книжки, мій перший відгук на книжку. Так як канал у нас зосереджується на історії Києва, то і відповідно і книжки будуть зосереджуватися відповідно теж навколо цієї теми. І першою для дебюту я вибрала ту, яка мені дуже сподобалася, і та, де я прям відчувала якісь перегукування із сучасністю, із своїм власним досвідом. Вона називається «Пиво і чорнило. Як жили київські студенти 19-го, початку 20-х століть». Студентство – це надзвичайно цікава пора в житті кожного з нас. Може бути цікава як з позитивної, так і <laughs> з негативної сторони. Частіше поєднується і те, і інше, тому що це життя і це такий складний для людей період. Ця книжка, вона насправді нам доводить, якщо ми її читаємо, що не дивлячись на якусь різницю в часі, в поглядах, в побуті, в системі освіти, саме студентство насправді не особливо змінюється, і у нього одні й ті самі проблеми, одні й ті самі переживання. Можливо, вони просто зараз у нас не настільки загострені, але вони зберігають. Дійсно читала якісь моменти, я така, так в нас так <laughs> само було. Ну, а тепер почнемо розбирати її трошки детальніше. Вже починаючи читати цю книжку, коли ти починаєш її досліджувати, в першу чергу тобі кидається в очі її структура. І насправді потім я побачила це і в інших відгуках, люди теж це помічали, тому я теж про це скажу. Вона дуже схожа на підручник. І це, як на мене, до речі, абсолютно не її мінус. <laughs> Чому не підручник? Тому що в неї, по-перше, дуже короткі розділи, як правило, воно все дуже дрібненько поділене, і тут дуже багато ілюстрацій різних. І от, ну, справді, ти відкриваєш, ти бачиш, будова сторінки, верстка, вона справді схожа на підручник. Ілюстрацій прям надзвичайно багато. Це можуть бути фотографії, це можуть бути якісь схеми, це можуть бути якісь карти, це можуть бути приклади з тогочасної періодики і всього іншого. Зараз я намагаюся знайти щось таке цікавеньке, наприклад, якісь оголошення із преси, чи ще щось, і ще щось. І це, як на мене, навіть її певний плюс, тому що додаткова така візуальна інформація або схематична інформація, тут є, до речі, в кінці навіть таблички, дуже багато інформації корисної в них теж, воно тобі додає до тексту якусь от таке ще одне підкріплення, інше джерело ще інформації, і через це воно якось і легше читається, легше сприймається і краще запам'ятовується. Тому, як ще, до речі, ось плюс цієї структури, те, що ти можеш почати її читати з будь-якого місця, і ти нічого не втратиш. Ти можеш пропустити якісь розділи, знову ж таки, якщо ти там не хочеш читати умовно про щось погане, про щось негативне. <laughs> Або тут є розділ просто про хворобу, і в тому числі про самогубство студентів. Якщо ти хочеш оминути цю тему, ти спокійно її оминеш, і ти не втрачаєш чогось важливого контексту, який тобі потім буде потрібний в наступних розділах. Якщо говорити про розділи, і тут вони насправді досить логічно розташовані, і автор в першу чергу зосередився на, як тут кажеться, штрихи до колективного портрету. Тут дійсно такі типи студентів виписані. Мені дуже подобається, що тут навіть є по національній ознаці, тому що це важлива частина була в Києві, це іноземці. Тут є як щось більш звичне для нас, якісь поляки, наприклад, яких було багато в Києві, відповідно, їх була певна частина в навчальних закладах, так і нації, які тоді в 19 столітті в Києві не часто заїжджали, наприклад, японці. Тут окрема велика частина уваги приділена жінкам, жіночій освіті, їхньому досвіду в тій самій, ну, в 19 столітті, на початку 20-го. У мене теж є окреме відео про це, і там от вже ця книжка вже вийшла на той момент, вона вже була в мене, тому я трошки користувалася цією інформацією, якісь яскраві приклади додавала в сценарій. Але я от читала цей розділ і думала, як добре, що ми живемо в сучасності, і у нас нема таких проблем, і тобі не потрібно боротися за кожний свій наступний крок. І далі прям великий розділ – це студентський побут. І я така, це, звісно, дуже цікаво читати, але як ти радієш, що це вже історія, і тобі не потрібно було під час свого навчання, окрім думати, окрім якихось, власне, проблем, пов'язаних з процесом отримання нових знань, ще й постійно думати про те, де добути воду, де добути їжу, де добути, як цю воду принести, щоб ще її розігріти окремо. Це величезні процеси, які теж тобі потрібно було постійно щодня робити. Далі ми зосереджуємося на студентському дозвіллі, що теж цікаво, і далі вже про певні політичні моменти, тому що, звісно, що студентство – це молоді люди, які активні, які запальні, у яких є свої погляди на все, це певні ідеології, вони брали активну участь в цьому. Тим самим трошки їх суспільство ще стигматизувало, що о, це оці студенти, їм от аби протестувати, типу, але це важлива була частина їх життя, і вони несли за це також покарання. Тут про це теж є окремий розділ. До речі, я те, про що я <laughs> насправді спочатку не подумала, але в книжці це якось окремо підкреслилося, я така, точно, це ж логічно, що студенти, наприклад, КПІ, їм було складніше в плані побуту з усіх сторін, тому що тоді ще Шулявка або не входила, або майже так частково трошки входила в місто, ще це такий процес інтегрування ще відбувався, і, відповідно, їм не були доступні всі блага міського життя. Студенти КПІ були позбавлені цього, так само, як і потім якихось міських комунікацій, які потрошку в центрі міста з'являлися, це я маю на увазі там водогін, або електрику, або ще щось, то, знову ж таки, в корпусах це з'явилося трошки пізніше, і це була їхня певна замкнута система, яка робилася конкретно під університет, але так як гуртожитків в КПІ дуже довгий час не було, вони мусили жити, навіть якщо студенти в центрі міста могли виняти якусь кімнатку або ще щось. І це, ну, типу, часто були все ж таки погані умови, але це хоча б було поруч з університетом, ну і трошки краще, ніж буквально робітнича хата якогось працівника на заводі, десь там на Шулявці. До речі, ще цікавий момент пов'язаний був з цим університетом, який я тут підмітила, це те, що в них був дуже розвинений як вид дозвілля, як вид спорту футбол, що студенти КПІ вони були більш успішні в ньому, ніж студенти інших навчальних закладів в місті. Я колись бачила цей цікавий факт, і я все ніяк не могла зрозуміти, в чому фішка, в чому причина, чому так. А насправді розгадка дуже проста, тому що поруч на Шулявці був величезний завод Гретера і Криванека, це те, що потім стало большевиком, зараз космополітом, ось цій території. І там, в першу чергу, дуже багато працювало працівників з Чехії, тому що засновники чехи. І в них якось з футболом були відносини кращі, вони були постійно в контакті зі студентами, які там тусувалися, жили і все інше. І вони їх якось таким чином піднатаскали в цьому виді спорту. Це було дуже цікаво підмітити. Те, що мене здивувало, я насправді цієї інформації ніде не бачила, це те, як студенти намагалися заощадити сили і час для написання конспектів лекцій. Ми пам'ятаємо, всі, хто так пригадає свій студентський час, то це дуже нудне, дуже, ну, таке тяжке заняття, особливо коли тобі треба багато писати, в тебе втомлюється рука, оце все, ну, типу, не самий приємний процес. Врахуємо, що там 19, наприклад, століття, то книжки або підручники, вони не були доступні абсолютно всім, їх не друкували так, щоб їх вистачало кожному студенту, в бібліотеках це могли бути обмежені примірники, не було інтернету, де ти міг би щось додатково загуглити, що ти пропустив, наприклад, як зараз. І це викликало проблему, тобто ти був дуже залежний, ти мав обов'язково мати конспект лекцій, тому що іноді це могла бути єдине джерело інформації по предмету, яке ти міг вільно собі знайти і добути. То ось в 19 столітті або вони платили комусь з гарним почерком з групи, і він писав, записував ці конспекти, і ти міг потім вже в нього якось в більш вільному режимі його переписати, або вони робили літографські копії.
І я така: ого! <laughs> Оце додумалися, але насправді, ну, типу, це прикольна штука, і таким чином це буквально те, як нам викладачі у моєму навчальному закладі іноді давали надруковані лекції, і ми могли піти їх скопіювати десь в найближчому переході. Це було простіше, звісно, чим зробити літографську копію в 19 столітті, але все одно принцип приблизно один і той самий. Я така: нічого собі. Мені дуже подобається знаходити такі паралелі, тому що дещо було все-таки дуже відмінне, але ось ці нюанси, це дуже класна штука. І розкриємо ще секрет другої частини назви, тому що по чорнилу зрозуміло, власне, чому воно асоціюється з студентами. Пиво. Чому саме пиво? Чому автор виніс цей напій, не будь-який інший, в назву? Тому що в Києві десь в 1880-х роках пиво почало набувати популярності. До цього студенти пили там все, що інше було насправді, і з'явилася певна тенденція, я помітила, автор саме цей в книжці підкреслив, пиво – це більш легкий напій, який підходить для довгих дискусій. Тому що там якоюсь горілкою або ще чимось ви швидко там напилися, нагулялися, все таке. І, можливо, на наступний день вам буде так погано, що тут є приклад студента, який якось його так посвящали, він якось так назловживався, що потім на наступний день йому було надзвичайно погано, він ще наступні декілька днів ледь їв, пив, і потім ще наступні 3 роки взагалі не дивився в сторону <laughs> алкоголю. І, ну, типу, це не дуже підходить для того, щоб просто провести час з додатком в алкоголь. І от пиво, коли воно почало потрошку з'являтися в місті, студенти стали його активно вживати під час свого дозвілля, і з'явилася певна пивна культура в місті, не лише студентство, інші верстви населення теж потрошку почали розпробувати цей напій. В Києві з'явилася прям ціла інфраструктура, і пивні, і пивні заводи, і різні такі місця, де ти можеш і посидіти, і швиденько випити пиво, наприклад. І студенти його цінили, як каже автор, це така більш німецька традиція, що ти сидиш і просто так приємно проводиш час, дискутуєш, говориш, і пиво – це як доповнення. От, власне, наші студенти зацінили таку традицію, перейняли її, і саме тому пиво було серед них, якщо вже вживали алкоголь, то переважно це було пиво. І саме тому ми розкрили секрет, саме тому автор виніс назву напою в назву книжки. Отже, як висновок, можу сказати, що в книзі страшно багато деталей, надзвичайно багато інформації, яку я не так часто або взагалі ніде не зустрічала. Автор приділив своєму дослідженню, ледь, здається, не десяток років і писав тексти кілька років, тобто це така гарна Наукова праця, яка переросла в текст, який легко читати не лише науковцям, а і просто будь-кому, хто буде зацікавлений в темі студентства. Сама якість друку дуже гарна тут, і сам папір, і шрифт, і якщо вже є якісь ілюстрації, то все це досить якісне. Обкладинка тверденька, гарно проклеєна, в мене не розвалилася, навіть додали лясе. Найважливіший момент зі стилю автора, я хотіла би ще відмітити, він для мене став прям надзвичайно приємним, це те, що воно, по-перше, все логічно йде одне питання від іншого, і видно, що автор-науковець, він гарно працює з джерелами, він дає на все посилання, де він знайшов яку інформацію. Тут багато цитат з мемуарів, зі згадок, з листів. Це справді ґрунтовна праця. Людина працювала в архівах, в бібліотеках, тут в подяках дуже багато всього. І також в кінці тут даються, окрім, власне, до речі, ось табличок, табличок дуже багато. Автор дає ось джерела, звідки що він брав, яку інформацію, і він дає список рекомендованої літератури. І тут, насправді, тим, чим я була вражена, дуже багато польських джерел в оригіналі. Це надзвичайно великий обсяг інформації, яку треба було опрацювати і якось нам дати. Вибрані спогади щоденники київського студентства. По цьому, от після прочитання, ти можеш брати те, що тобі цікаво, і йти читати собі, поглиблювати тему, якщо тобі це важливо. Всі якісь які припущення автор робить в тексті, він робить їх обґрунтованими, і ти розумієш, з чого він виходить, на чому він ґрунтується, і ти можеш зрозуміти, що це логічно, і там погодитися або не погодитися з цим, наприклад. Всі якісь події, там, наприклад, щось відбулося, то автор пояснює, що це відбулося внаслідок там польського повстання, наприклад, так, що поляків там квоти, наприклад, стали менші в університеті Святого Володимира, або ще щось, ще щось, там якісь реформи відбувалися, станові реформи і так далі, змінився склад студентства. Тобі все це пояснюють і дають нормальний логічний вивід, тобто ти навчаєшся і формувати для себе і запам'ятовувати цю інформацію з оцим якісним причинно-наслідковим зв'язком, що дуже важливо в історії, коли ти читаєш якийсь історичний наукпоп. Тому це однозначний плюс книжки, власне, вся її зрозумілість, логічність і унікальність її інформації, якою вона наповнена, і те, що це надзвичайно легко читається. Я сподіваюся, що я вам її розрекламувала тільки як могла, і вам вона дійсно буде цікава, ви зможете її придбати на сайті видавництва. До речі, ви можете придбати книжку як собі, так і взяти додатковий примірник, подарувати бібліотеці. Дякую вам за увагу, яку ви присвятили на моєму першому огляду. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Тому Дайте мені якийсь знак. <laughs> Поставте, будь ласка, лайк відео і напишіть в коментарях, чи чули ви про цю книжку, чи бачили, можливо, її, чи, може, придбали її, маєте вже її. І загалом, можливо, напишіть, чи цікавилися ви темою студентства, тому що в мене є декілька відео, присвячених цій темі, я теж дам на них посилання у відео. Дякую за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео!